Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. У D&D багато способів гри, та, звісно, багато способів їх реалізувати. Але система вирісла з Dungeon Crawl, у якому виживання та дослідження стоять на першому місці, що неминуче приводить нас до того, що є абсолютно безкорисні або навпаки занадто корисні елементи гри. Одне закляття тут завжди буде кориснішим за аналоги. Раса буде мати більш актуальні здібності, завжди буде та сама фіта, яку неминуче треба взяти. Всі ці елементи об'єднує критичний камінь цієї гри – стати. Саме вони впливають на стиль гри будь-якого персонажа. Тому сьогодні визначимо найгірший стат, який найменше використовується та чий вплив на навколишню ситуацію найнезначніший. Для визначення. Я не хочу сказати, що це в принципі безкорисний стат, який ні у якому разі не треба вкачувати. Я відштовхуюсь від кількох критеріїв: вплив на енкаунтери та соціальну складову. І, звісно, той стат, який використовується найменше, виграє у цьому конкурсі найбезкориснішого. Так що ми маємо? 6 статів, 3 фізичні, сила, статура, спритність і 3 ментальні, мудрість, інтелект, харизма. Можна було б зробити два окремих топи по критеріям, але я перемішаю все в кашу. Де першим вспливає одразу найкращий стат у цій грі, який не тільки може вигравати будь-які соціальні інтеракції, але також є критичним одразу для трьох класів – варлока, чародія та барда. І це, звісно, харизма. Саме від неї залежать чотири найважливіші соціальні навички, серед яких переконання, яке у певних іграх дозволяє тупо уникати бойових енкаунтерів. У 2014 році була проблема із тим, що сам стат майже ніяк не допомагав мілі-білдам цих класів, окрім Хексблейда. У 2024 році це було пофікшено оновленим заклином True Strike, розкриваючи більше можливостей для мілі-версії цих класів. Якщо ми вже про закляття, то певна кількість заклять з неприємними ефектами потребують саме рядкидка харизми. Та приємним бонусом на користь цього стата є те, що він також трохи потрібен паладинам, та й в принципі всім класам та сабкласам, чиї навички задівають соціальний відіграш. Несподівано було важко визначити, хто має бути на другому місці по користі. Але вирішальним фактором була саме кількість заклять, що дамажить тебе на шалену кількість шкоди, якщо ти не проходиш ряд кидок. І це спритність. Окрім того, що це стат, який потрібен для захисту від більшості AOE спелів, він потрібен для дуже важливої навички, як стелс. Бо у світі, де існують дракони, архідемони та цей чувак, здатність ховатись в нагоді абсолютно всім. У список цих всіх одразу входять такі класи, як Рога, максимізує користь від цього стату, Монах, у якого спритність круто стакається з його мудрістю, боєць, якому цей стат набагато більше потрібен, ніж сила, про яку ми ще поговоримо, Та абсолютно всі класи кастерів, які хочуть йти у мілі-білди та мати трохи броні. Бо спритність – це не тільки три навички та додавання до атак шкоди, це також клас обладунку, що забезпечує ту саму фрустрацію від ГМів, коли вони не можуть по тобі попасти. Та ініціатива, при високому результаті якої ти можеш підірвати перевагу ворога за рахунок того, що ти ходиш перший і вбиваєш когось до його ходу. Незважаючи на те, що спритність затрагує більше аспектів, ніж харизма, вона мало чого дає у соціальному відіграші. Я бачив багато персонажів, які, тримаючись за арбалет або рапіру, стискували зуби від того, що їх бойові навички не вирішують проблему. Зато цілу купу проблем може вирішити стат, який відповідальний одразу за 5 навичок – мудрість. Вона є критичним статом для друїдів та напівпотрібним статом для жреців та рейнджерів. Також вона відповідає одразу за 5 навичок, серед яких найважливішими у грі, де постійно відбуваються бої, є медицина і також уважність, яка при високому результаті пасивно дозволяє уникати пасток та неочікуваних атак. До цього додаються ще й виживання, дресирування та здогадливість, які знайдуть своє місце у соціальному відіграші. Не бачу сенсу детально проходитись по користі кожного із них окремо. Вагомим фактором тут також є те, що закляття потребують саме ряд кидка мудрості, то й вахуче. Інтелект – критичний стат для таких класів, як маги та винахідники, та який багато у чому конкурує з мудростю, як у плані філософії, так і у плані навичок. І, на жаль, для нього він тут програє, бо відповідальний він за дуже специфічні навички, пов'язані зі знаннями. Але звісно, якщо хтось робить персонажа вченого або дослідника, він трохи прокачує інтелект. Краще про навички, знання та гарний кидок, у яких може дати критичну інформацію з приводу історії, вирішення загадки або інші незручні ситуації. Якщо б містик все ж таки потрапив у цю гру, то інтелект точно був би важливішим за спритність, бо містик став би не тільки третім класом, якому цей стат залізно потрібен, але приніс би в гру купу атакуючих здібностей, захист від яких би також залежав від інтелекту. Бо із нього закляття, що потребують ряд кидка інтелекту, існують, але половина з них стоїть на рівнях, на яких не грають. На жаль, сам стат не дає ніяких додаткових штук, типу уважності у мудрості та класу обладунку у спритності. І окрім класів, які від нього залежать, його беруть в основному для флейвору. І нарешті фінал. Два найбезкорисніших стата у цій грі. Хто ж з них вище, а хто переможець? І наступним статом, про який я говорю з інтригою, поки, напевно, на монтажі даю барабанну дробь. Ні, не даю, мені похуй насправді. Сила. Однозначно найгірший стат у цій грі. Бо статура взагалі могла б боротись за стат першого, але щось має бути внизу. Все це по причині того, що ХП насправді потрібно усім. Це потрібний стат буквально для всіх маршалів та кастерів, від якого залежить виживання персонажа так-то. І я особисто більше не качаю білди на клас обладунку, бо зрозумів, що ХП важливіше, ніж абстрактна броня.
Так у чому проблема? Чому вона так низько? Абсолютна відсутність навичок, які від неї залежать. Вона ніколи не впливає на соціальну гру у більшості випадків. Від неї нічого не скейлиться, окрім ХП. Це стат, створений тупо заради бойових зіткнень та задля того, щоб переживати удари. У бійці, backline, по яким за encounter не прилітає жодної атаки, взагалі жалкую, що трохи дав поінтів у цей стат. Кількість заклять, що потребують її рядкидка, не маленька, але недостатня. Все сказане вище приводить нас до найгіршого стата у цій грі – сили. Чому саме вона? З чого б почати? Цей стат потрібен в основному тільки варварам, бо іншому martial класу бійцю, якому вона може бути актуальна, набагато ефективніше взяти спритність. Бо знову ж, сила сама по собі нічого не дає. Єдина навичка, на яку впливає сила, це атлетика, стат, який найчастіше використовують для карабкання у правилах. Але через плюси спритності більшість бере акробатику, та ГМ дозволяє використовувати для лазання також і її. Тобто користь від цієї навички тупо блокує інший набагато ефективніший стат. Сила також впливає на вагу, яку може нести персонаж, але несподівано всім плювати на правило ваги, тому користь від сили тут також у прольоті. А навіть якщо ГМ грає по цьому правилу, мінімум сили, а саме 8, завжди вистачає, якщо ти не маленька раса. А далі ви просто знаходите Bag of Holding та забивайте на власну вагу, бо весь хлам тепер у ньому. Тому єдине місце, де цей стат розкриває себе, це бій, але чи так все гарно? Сила скілить атаку та шкоду, це так, але те ж саме робить спритність, тільки вона ще й додає бонуси для навичок, клас обладунку та допомагає проходити ряд кидки через ауєшки. Є, звісно, ще одна деталь: для того, щоб носити гарну броню, потрібно мати саме оптимальну для неї силу, але у цій грі мільйон способів підвищити собі клас обладунку, не вкачуючи силу. Як то маги, що самі по собі можуть накидувати щит та обладунок мага, друїди, що юзають Barkskin, та жреці, що можуть кастувати Divine Favor. І того, сила — це стат, який багато у чому переганяє спритність, а на її механіку переносу ваги часто забивають. Єдиний клас, якому вона допомагає, це варвар, який, якщо упориться, може грати через спритність. І кількість заклять, які від неї потребують рядкидка, не те щоб велика. Тому вітайте ще раз переможця. Найбезкорисніший стат у грі – це сила. Велика подяка спонсорам каналу ФФ, Блосіч, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Безполезному Богу, Дютему, Мішель, Павлу, Стілбобу, Ісусу Безбожному, F9, Хонзіанхаузу та Данилі. Для всіх інших ставте лайки та... А взагалі, знаєте, що я тут нещодавно зробив власну телеграм-групу, де я кожного місяця набираю людей на ваншотики, тому якщо хочете, приєднуйтесь. Посилання в описі під відео. Па-па!